Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную разом зі мною вивчити вірш за мнемотаблицею «Прийшла весна». Спочатку прослухаймо його. Прийшла весна зеленокоса, сади розквітли і гаї, гойдає вітер срібні роси, співають дзвінко солов'ї. Тепер разом зі мною: прийшла весна. Зеленокоса. Сади розквітли і гаї. Гойдає вітер срібні роси, співають дзвінко солов'ї. Тепер спробуйте самостійно. Прийшла весна зеленокоса, сади розквітли і гаї, гойдає вітер срібні роси, співають дзвінко солов'ї. Дякую за увагу, до побачення!